Вітаю, шановні друзі. Зараз я знаходжуся у селищі Плюти під Києвом, у клініці Лісот, де проходжу променеву терапію. Але це справи медичні. Хотілося б трошки побалакати про політику. Завершилися вибори, і я хотів би підтримати наших патріотів і доповісти їм, що не все так погано, можливо, це навіть і нормально. Нехай тепер оці 75% лохів відчують на своїй шкірі керівництво їхнього кумира Голобородька, як його я ще називаю, Голохвастова. Був такий персонаж із твору «За двома зайцями», так, де був такий Голохвастов. Отже, тепер цей Голохвастов нехай давай карячиться там і керує державою. Так? А нам навіть буде прикольно слідкувати, дивитися за цим, критикувати, так, давати йому якісь догани, поради, приколюватися, адже ці 75% вони хотіли жити по приколу, а тепер будемо приколюватися, але невідомо хто з кого. Я гадаю, що це ми тепер будемо приколюватися з них. Цифра 25% нашого нормального населення, адекватних людей. Я вважаю, це не така мала цифра. Ми при Радянському Союзі починали з того, що коли я був у Русі, такий був Народний рух України під керівництвом Чорновола, ось, то нас тоді взагалі в Україні було таких свідомих патріотів десь відсотків 5. Ось, ну і за ці чверть століття ми виховали ще 20%. Я думаю, це не так погано. І це буде оцей детонатор, який буде постійно піднімати українців на боротьбу.
А блогерам я хотів би дати пораду скористуватися тепер цією нагодою. Це ж тут, дивіться, таке непочатий край прикольництва, непочатий край всіляких жартів. Можна тут тепер пошуткувати, опитування проводити на рулетці, хто за кого голосував, як вони відчувають уже покращення. Ось, чи дав там Зеленським вчителям по 4 тисячі долярів зарплатню, чи знижуються ціни на комунальні послуги, ціни на газ, на воду, там, ну, на все. Тепер питать, чому не сидять у тюрмах оці хабарники, будь ласка, хай садовить тих Свинарчуків, нехай відкриває справу на Порошенка. Ну, я думаю, гадаю, що так воно тепер і буде. А мій прогноз такий, що, значить, вони будуть оце проводити, тобто симулювати таке, начебто вони тут борються з злочинністю, борються із хабарництвом, будуть відкривати масу і масу справ кримінальних, але всі вони не будуть доведені до кінця. Ось. Тобто це буде все показуха. Адже зараз, коли команда ЗЄ, вона візьметься за виконання своїх обов'язків, а там все вона не так просто. Оці молоді спеціалісти будуть там репетувати, сновигати, а віз буде так на місці і стоять. Тому вони будуть імітувати оцю от боротьбу з злочинністю, з хабарництвом, будуть імітувати якісь реформи. Ось, ну, а у нас буде час покритикувати їх і поглузувати, посміятися так. Ну, давайте, в принципі, беріть тоді якось викручуйтеся з цієї ситуації. Так. Ми, звичайно, за міцну Україну, ось, за міцну гривну, за міцну армію, за міцну нашу віру. Ось. Але Нехай спробують наші ці молоді зеленківці покерувати. Нехай дадуть Ізя поруліть. Так, ну, хай порулить. Так що у нас тут блогерів роботи не початий край. Я ось хочу продумати, як вести, значить, стріми з рулетки. І коли, я сподіваюсь, трохи підмонтачуся, так, трохи підрихтуюся. Ось згадаю, що буду в строю і будемо вести стріми з рулетки, розмовляти з нашими гнидами, питати, як вони керують державою. Так, тепер прийшов у нас час питати з них, що вони діють. А я зараз з вами кажу до побачення вам. Так, завтра мені на процедури. Я буду тримати вас завжди у курсі справ. І, як завжди, в кінці дякую всім за допомогу. Дуже суттєва допомога, дуже мені допомагаєте. Тут все таке дороге. Ось, що я б не знаю, що я і робив без вашої допомоги. Отже, до зустрічі на каналі Falcon.ua, Дід Oles. Всім гараздів, до побачення.